Тут є труднощі, з якими ви зіткнулися, і ці труднощі йдуть через шкоду, яку вам відкрито наносить людина, яка не хоче, щоб ви мали успіх, щоб ви досягли тих цілей, які ви перед собою ставите. І як я подивлюся, тут все ж таки не одна людина, а дві, які, знаєте, в парі ем, роблять, да, і вони як начебто зійшлися для того, щоб такими своїми зусиллями зайняти ваші позиції, опинитися на тій платформі, на якій ви сьогодні знаходитеся, і перебігти вам дорогу до тих цілей, до яких ви сьогодні йдете. Вони хочуть слави, вони хочуть успіху, вони хочуть зростання, вони хочуть бачити вас у себе за спиною. Вони не хочуть дихати вам у спину, вони хочуть, щоб все було навпаки.